У Житомирі з 26 серпня внаслідок ранкового обстрілу та відсутності енергопостачання не курсує електротранспорт. Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, говорить, що замість тролейбусів і трамваїв їздять автобуси.
За декілька годин у нас тролейбус другий, третій по цьому маршруту виїхали автобуси. Це по 5 автобусів під номером 2 і 5 автобусів під номером 3, які заміняють тролейбусні маршрути. На інших маршрутах у нас на сьогоднішній день є автобуси, які практично курсують на цих районах. Це, наприклад, якщо ми говоримо про Чуднівську, ви запитували про 15-й тролейбус, то на Чуднівську у нас є 126-та приміська маршрута, є 44-й маршрут, є 30-ка і є 19-й. Тобто, в принципі, достатньо транспорту для того, щоб виїхати практично у всіх напрямках.
Житомирянка Наталія їздить маршруткою номер 3.
Я пенсионерка, и в мене нема, то есть в это время я должна ездить льготно, а я уплатила как бы не льготно. Вот это единственная незручность, а так зручно.
Житомирянка Лілія каже, що користується тролейбусом номер 2, але їй більше подобається їздити автобусом.
Той самий маршрут, зручно, великий автобус, багато повітря, <laughs> швидко їздить.
Водій автобусу номер 2 Микола говорить, що працює на маршрутці перший день.
Хай тролейбуси не ходять, головне, щоб світло було. Знаєте, так сьогодні говорили жінки. То їм головне, щоб в хатах світло було, а тролейбуси, каже, почекають.
Все розуміємо, що сталося, і нам зручно. Дуже дякуємо, хоч так можемо кудись доїхати. Влада зорієнтувалася, все зробила для того, щоб ми могли кудись доїхати, куди потрібно.
За словами Олександра Шевчука, коли відновить роботу міський електротранспорт, наразі невідомо. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.